Аби ваш сон був здоровим та міцним, вкрай важливо, на чому ви спите і чим укриваєтесь. Подушка має бути зручною, а ковдра м'якою, легкою та теплою. Ось вона, постіль вашої мрії. Елегантні білосніжні двоспальний та односпальний комплекти «Зимовий сон» із гіпоалергенним наповнювачем холофайбером, легким, немов пір'їнка, та неймовірно теплим. Наповнювач комплекту «Зимовий сон» – це інноваційний матеріал, який давно завоював прихильність споживачів. Холофайбер містить волокна, схожі на пружинки із повітрям. Тому ковдри і подушки «Зимовий сон» такі ніжні, легкі, дуже теплі, а ще абсолютно гігієнічні. Оскільки цей сучасний наповнювач не створює умов для розповсюдження пилових кліщів, які часто є причиною алергії у людини, постіль із таким складом безпечна для алергіків. Вона завжди свіжа, бо не накопичує пилу. Елегантна білизна постільних комплектів «Зимовий сон» – це ознака вашого гарного смаку та вишуканості. Ви можете сміливо прати постіль у пральній машині. Ковдри та подушки «Зимовий сон» швидко сохнуть, легко розрівнюються та набувають пухкого вигляду, як і до прання. Чохол виготовлений із приємної на дотик та міцної тканини мікрофібри. Цей матеріал вирізняється неймовірною зносостійкістю, гарно вбирає вологу і не кашлатиться. Ковдра розміром сто вісімдесят на двісті десять та дві подушки розміром п'ятдесят на сімдесят – це оптимальний варіант для двоспального ліжка, а також односпальний комплект розміром сто п'ятдесят на двісті десять із однією подушкою. Якщо ви дбаєте про заощадження, цінуєте якісні речі та міцний здоровий сон, постільні комплекти «Зимовий сон» – це ваш найкращий вибір. Не прогавте шанс придбати розкішні ковдри та подушки за вигідною ціною. Комплекти «Зимовий сон» можуть стати гарним корисним подарунком на знак вашої любові та турботи про своїх близьких. Телефонуйте та замовляйте комплекти для сну «Зимовий сон», ковдри та подушки із сучасним гіпоалергенним наповнювачем холофайбером. Якщо ви оберете двоспальний комплект, це дві легких та пухких подушечки розміром п'ятдесят на сімдесят та ковдра розміром сто вісімдесят на двісті десять. А односпальний комплект із однієї подушки п'ятдесят на сімдесят та ковдри сто п'ятдесят на двісті десять сантиметрів. Цінуєте якісні речі та міцний здоровий сон? Постільні комплекти «Зимовий сон» – це ваш найкращий вибір. Не прогавте шанс придбати розкішні ковдри та подушки за вигідною ціною. Нехай ваш сон буде солодким та здоровим на м'яких зручних подушках та під теплою дихаючою ковдрою «Зимовий сон».